Привіт всім, доброго здоров'ячка вам. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 1 серпня 25-го року. 2 місяці пройшли літа. Це в нас вже йде третій місяць, а там уже і осінь. Ще поки у нас зелено. Хоча листя жовтенького багато на землі летить, дерева скидають, і це натуральний такий процес, так як і квіти. Ось у мене пеларгонія. Ой, нічого не видно. Проти світла. Так, що це вона взагалі? О, освітлила. Вона оголяє низ, постійно зрізаю, земля не пересихає. Ось такого рожевого кольору. Розкаряка, хоча я її зрізала. Ось тут видно, і при землі там зрізала. Так, а тут покаже чи ні красу? Ось уже розцвів гіпіаструм. Всі чотири квітки. Ось такий красотень. О. Лайм, нагадаю, назва в нього така. Це в мене він один з такою назвою, бо я купляла і знаю. А ті остальні в мене білі, помаранчеві, рожеві. <laughs> Я так підписую. Так, переходимо тут фіалочки. Так, як ви бачите, вони розростаються. Ось ця прямо така розеточка. Ось отут цвісти будуть. Це я пасинок ось була посадила, теж росте. Ну, всі себе добре почувають. Ось рипсаліс там у мене на вікні. Я вже нікуди його і не перекидаю, хай висить тут. Ну, а тут фінікова пальма. А тут антуріум. Ось ця квітка вже можна і зрізати, вона вже зеленіє. Це вже стара. Ці нові. Бачите, які здоровенні покривала. Ось зараз я руку. Ось дивіться. Бачите? Більше долоні. Там це останній розкрився.
Так, і тут я дивлюся, чи є. Он там, мені здається, новий листочок, бо я скільки разів вже показувала і говорила, якщо росте листочок, він розкривається і за ним росте квітка. Так, пішли. Ось дивіться, що тут у мене робиться. Мені здається, скільки я знімаю відео про квіти, ні разу і не показувала, як я доглядаю за орхідеями. Ось оце по п'ятницям, звичайно, в мене так, або в суботу. Ну, буває, переноситься, якщо я не можу. Але більше всього в п'ятницю. Я їх ось так купаю. Ну, не купаю, а замочую в воду. Наливаю. У мене 6-літрові пляшки. Я туди додаю підкормку, добриво. Наливаю гарячої води в ту холодну воду, яка там була, бо я набираю не повну ці пляшки, а десь третю частину залишаю. Тоді додаю гарячу воду і вже розливаю по горшкам. Ось вони тут і в кастрюлі, а деякі в закритій посуді, так що й не треба їх ще в одну. Ось дивіться, які шикарні в мене дендробіуми. Я в цьому році після квітіння, це вперше, не чекала, коли нова порость буде, а взяла і позрізала. І ось дивіться, оце від весни, ви бачите, що тут у мене наросло. Які вони тільки гарні. Ось. Ну, я залишаю на годину чи хвилин 40, буває й більше. Потім ту воду зливаю назад у ті пляшки 6-літрові. І тоді у мене поливайка є. І цією водою з добривом я поливаю всі квіти, які в мене є, наскільки хватає для квітучих. Ось зараз покажу, я вже й показувала, яке у мене добриво. А, воно у мене тут ось. Не треба і переключатися, доставати. Ось таке я купляю уже не перший рік, от, для орхідей. Ну, це я розумію, у нас в Україні, мабуть, тільки.
От, мені здається, дуже гарний вплив на орхідеї, бо цвітуть гарно. І завжди я так за ними доглядаю. В цьому році, ось літом, почала практикувати один тиждень. Це раз на тиждень так я роблю. Ну, зимою буває раз на 10 днів. Дивлюся, ось бачите, вже відсихати починає один цвітонос. А це почала практикувати. Одну п'ятницю я заношу в ванни, мию їх, купаю, от, там залишаю десь на півгодини, розвішую по місцям, так як вони у мене, бачите, всі підвісні, крім дендробіумів. А на наступну п'ятницю я отак роблю, опускаю їх у воду з добривом. І мені здається, вони так гарно почуваються. Ось там нові листочки ось ростуть. Ось скрізь ось тут і там воно, і тут два листочки, помімо того, що цвітуть, два цвітоноси, ще й два листка наросло. Ось. І так у мене, я минулого разу казала, що в мене білий фаленопсис, його вже немає в живих, а це його дітки. Він скільки діток давав. От, і все це я укоренила, і оце вони всі білі фаленопсиси от того. Тому я не знаю, але мені здається, років 20 би було. Ну, я його залишила разом із одною з діткою. І зараз, ось тут вони були. І тоді ця, вона заглушила його. О, мамочку. Ну, я викинула. Так, ну, а тут у мене я не можу підійти близько, так як у мене тут все заставлено квітами. Ось там той гібіскус. Зараз я наближу. О! Гібіскус цвіте там і трьома квітками, і двома квітками. Туди десь кидає, вже оцвівшись, свої квіти, він буде цвісти. Завтра розпуститься. І безкінечно цвіте вже, мабуть, місяць. Бугенвілія теж, бачите, якими шариками цвіте. Та менша, а ця ось так.
Так, ось я тоді показувала гібіскус оцей, як його повернуть. Я його минулого разу і показувала. Ой, та все рівно не видно. Ну, дивіться, рожевий. От. Тут калерія, їй не повезло. У мене горщик, отой горщик із хоєю упав був. Про що я говорила, що якщо впаде, то його оці гілки, його, оце ж все його гілки, не пустять. Але він трохи нагнув калерію, на неї отут висів, оце якраз у неї на верхушці. Я назад його туди згромоздила, сиди там. Я <laughs> не знаю, я таке допустила оце, що це, ой, треба. О, ось о, ну, все небо у хої. Ось туди, куди вже залізла гілка, бачите, аж ось. От. А тут ця хоя ось обкрутила аденіум. Ось у цьому році аденіум цвіте не так, як минулі 2 роки. Тут не видно і листя було. Десь у мене є короткі відео, коли я показую, який він весь стоїть у квітах. Ну, я в цьому році пізно обрізала його, тоді я його носила то в одне місце, то в інше місце, а йому це не подобалося. Ну, а тепер вже стоїть тут. О, такі менеси, ось ви бачите, які. Батат потроху росте. Ось. Фіалочки тут все добре з ними. Всі гарненько так пішли в ріст, укоренилися. Нагадаю, що я їх оновлювала, зрізала верхушки, ставила над водою чи в воду, вони пускали корінці, і потім я їх садила в ґрунт. Ось, і певний час їм треба було, звичайно, звикнути то до однієї ситуації, коли в воді, а потім до ґрунту. А зараз вони вже інтенсивно ростуть. Ви бачите, оце нові листочки, такі світліші. Це вже прирост після того, як посадила в ґрунт. Деякі й цвітуть. От. Ну, так, хай стоять, хай п'ють водичку, напиваються, а ми пішли до кактусів. Я їх полила сьогодні вже, ту лоджію повністю.
Ось пусті пляшки стоять. Вилила воду. І теж підгодовувала, додавала добриво. Тут у мене я купила було спеціальне для кактусів. Ну, а інші квіти я додавала для них мінеральне для рослин. Я поливаю і не мінеральне, а органічне. Я чередую то органічне, то мінеральне добриво беру. Ось там зефірантис цвів. Я помітила, коли вже там було багато квітів. Його звідси, коли я заходжу, не видно. Тут теж от бугенвілія цвіте, деякі гілочки. І ось олеандр. Обидві гілки цвітуть, а тут я ту гілку, що цвіла, я її зрізала. Тоді після цвітіння я і ці обріжу. Ось. Так, кава. Що тут кава? Я ось онук був в гостях і каже: баба Оля, там кава ще не достигла. <laughs> Я кажу, та ні, ще зеленіє. Але дивіться, наливається. Дивіться, які великі. Ну, ви подивіться тільки. Ну. Я кожен рік бачу ці плоди, але не в такій кількості. А тут, ну, подивіться, ну прямо, ну, цими, ой, як тут, кубками, як я кажу, ну, подивіться, скільки там їх. Ось, дивіться, ну, тут вже більше десятка. <laughs> Ось. А десь я бачила, а тут ось одна, це, мабуть, минулорічний цей затрималася, я не зірвала і вже червона. О. Так що така кава. Їй багато років. Я її виростила не з зерна. Мені подарували. Ну, такий малесенький. Мабуть, отакий десь. От. Це її саженець. От і ці хащі у мене. От як хащі появляються? Коли ти, ось у мене є кава, я ще і там на тій лоджії ще два. Ні, три. Ну, одна там поганенько розвивається, от, слабенька. А три кави підростають.
Так, тут у мене кактуси деякі цвітуть. Цей у мене, можливо, за цей кактус мені говорила, що обновить його, зрізать. Ну тут жива в нього, живе тіло. Ось. Звичайно, що внизу він тоненький, бо кактуси, коли вони виростають, вони тут не розростаються внизу, якщо вони худенькі. Ось. І оце кактуси, які я колись, я ось 9 років назад показувала, коли мені віддали кактуси в вигляді морковок. І я позрізала і переукоренила. Ось, оце вони там цвітуть час від часу. От. А цей, мені навіть шкода, що це я його обріжу. Тоді треба чекати, поки підсохне. Тут можна зачищати, робити більш вузьку таку частину, яку в землю занурювати. Але я пишаюся, що я виростила отакий здоровенний кактус височенний. А так, якщо я зріжу, він буде коротенький. <laughs> Якось не хочеться. От астрофітом, бачите, він теж там тоненький. Ось. І з часом появилось ще одне ребро. Було 4, а тепер у мене вийшло 6. Ще й з тої сторони одне ребро. А коли я купляла невеличко, зовсім невеличко, десь отакий він був. Було 4 ребра. А з часом от, постарів, йому теж уже більше 10 років. Я їх, мабуть, одночасно купляла, що оцей, що астрофітом. Тут назва така довга, я не буду навіть зараз, десь там у мене і написано, як він називається. Це в мене кактуси, які я отримала в обмін і в подарунок. Ось, вони підросли, були маленькі зовсім. Це мій кактус і це мій ехінопсис. Теж я дітку взяла, а старий я й не пам'ятаю, де він. Так. І пішли. А тут це ферокактус, це мамілярія, я її називаю пухнаста, там теж мамілярія у мене. Ну, опунції, ви знаєте. Я постійно про них. Ось. Так, цей кактус, тобто кактус, <laughs> олеандр, от теж буде цвісти. А там уже і появилися нові гілочки. Он одна, дві, три. Зазвичай три появляється. От одне цвіте, а тоді три в різні сторони цвітуть.
От ферокактус, оце мамілярії, це все я виростила із цього, із насіння. Ось. І ферокактус, оце у мене, і ще десь є ферокактус. А, ось там. Їх було більше всього. Я їх роздавала, дарувала і в магазин квітів. І ви знаєте, він ні разу не зацвів. Це він у мене трохи витягнувся був, бо стояв отам, отам, і сонця мало отримував. І я в цьому році його вирішила на сонце поставити. Але вони ні разу не цвіли. От ферокактуси це ні разу не цвів. Ну, такий він. Ага. Так. Сюди повернемося. Слава Богу, що є де повернутися. Ось теж бугенвілія. Бачите, яка вона стара в мене вже, товста, такого. <laughs> До неї туди і не підступишся, щоб зняти оцю вірьовочку, матузочку. От, і тут її трохи піднять. Це теж, от, шкода було викинути, це однеї пішли мої всі бугенвілії, які там, ось і тут ще одна. От, коли обрізаю черенки, вона добре укоріняється. Ну і шкода було викинути, от я її сюди оприділила, і оце вона там у мене під потолком живе. Так, ну тут все по-старому. Плектрантус, я його була обрізала сильно, і це він уже наростив нові гілки. Ось я показувала минулого разу. Він уже збирається деякі і цвісти. Та він цвіте до зими. Кала ще зеленіє, але вона вже скоро, ось у серпні, вона вже почне отсушувати ці. Я її через те опустила і вже так разом всі листя підв'язала. Так, сонце на неї попадає, бідненька, але теж дивіться, як вона витягується. Хоча тут до вікна ж недалеко. Ну, вона в мене всі роки стояла і на вікні, але хто дивиться мої відео, пам'ятайте, що її листя до потолка було туди, під стелю, під саму. На все, така вона крупненька, не мілка. Це зефірантис теж рожевий, він уже відцвів.
Стапелія, ви знаєте, дивуюся, але вона щось ось є ось тут маленький бутончик. Завжди ж вона у мене так цвіла, ви пам'ятаєте, да? Зато радіє мій чоловік, що він не дуже йому подобалося, бо, хто знає, у неї аромат неприємний. Так він радіє, що не цвіте. Зато гуернія, там стільки квітів і скільки бутонів, цвіте, цвіте навіть отам позаду. Алоє постійно цвітуть. Ось, бачите? Це ось це. Ось тісто є, наскільки я згадую. А це отакий. Таке алоє. Ну, вони однаково цвітуть. Як тут приємно, прохолодно. Ось, бачите, гібіскус. Вчора цілий день трималася квістка. Відвернувся, образився. <laughs> От до сонця всі туди, до світла. Хоча ж тут, ну, скільки тут від шибки? Недалеко. Так, плюмерія. Там потроху ростуть бутони, але вже, бачите, вже це вона цвіте ще з червня. Ну, вже скоро й 2 місяці буде. Я не пам'ятаю, з якого іменно. А тут, дивіться, ріпсаліс. Скільки тут, ой, ягідок, весь в ягодах червоних. А? Ось. Так, і гіпіаструми такі здоровенні, ви подивіться, листя до половини шибок, до половини вікна. Шибка, це в нас в селі казали шибки. Як вибив, кажуть, вибив шибку. О, я повернулась на початкове місце відео, бо там у вікно навіть <laughs> нічого не видно, одні листки гіпіастру. От і тут видно, які широкі, кремезні. На цьому буду закінчувати. Ластівки за вікном літають. Дякую за перегляди, дякую за коментарі.
Зустрінемось в наступних відео. Мирного неба нам всім. Сьогодні у нас траур, так як вчора дуже багато людей загинуло в будинку, який завалився. Дев'ятиповерховий, ціле парадне завалилося, і люди спали, і їх сонними там придушило. Серед них троє дітей. Ну ще завали тільки розібрали на 70%. Так що, не дай Бог, звичайно, не хочеться, щоб ще, але вероятність того, що буде більше жертв, є. Ну, на цьому пока-пока. До нових зустрічей.